Ми відкриваємо виставку, яка буде мандрувати всією країною. Ця виставка зроблена нашою спілкою та Генеральним консульством Республіки Польщі в Одесі. Виставка показана, показа, присвячена тому, що ми хочемо показати мешканцям, пересічним мешканцям України, чим було повстання в єврейському, в єврейському Варшавському гетто. Це є дуже важливе повстання для взагалі для історії світу, тому що це було перше повстання на території окупованої Європи під час Другої світової війни. Поляки та євреї в Варшавському гетто показали всьому світу, що можна боротися навіть, навіть з дуже великим противником, яким були тоді окупанти. Ми намагаємося показати, що пройшло вісімдесят років, але, на жаль, ніколи знову не вийшло. На жаль, Росія вирішила повторити, і таким чином ми показуємо, що історія, на жаль, циклічна, і зараз у нас відбуваються події дуже схожі, на жаль. Це виставка розроблена нами, яка показує а, коротко, планшево історію Варшавського гетто. Це виставка, яка показує нам а, фотографії, документи, архівні документи та також фотографії та документи сучасників, які показують а, як історію Варшавського гетто та повстання в Варшавському гетто, так і а, паралелі з сьогоденністю. Це фотографії, фото та відеодокументи, яких, на жаль, є дуже мало, тому що Варшавсь-, повстання в Варшавському гетто, на жаль, не було дуже добре документовано. Це лише світлини, передусім світлини окупантів, які ми використовували. Якщо ми кажемо про фотографії сьогодення, то це в першу чергу фотографії зроблені членами нашої спілки або ж нашими, скажімо так, друзями. І використані, звичайно, фотографії та фотокадри, які, я думаю, вся Україна вже бачила для демонстрації саме цих паралелей.